Одразу дві автівки поїхали сьомого листопада від координаційного центру у напрямку перемоги. Так у Костянтинівку відправився РАФ, який надав хлопцям небайдужий олександрієць.
У нас є благодійник Борис, який вирішив передати на потреби З С У безкоштовно цей автомобіль. Також є у нас Петро, який займається постійно ремонтом. Петро його відремонтував, пофарбував. Ми придбали на нього новий акумулятор та запросили також хлопців з іншого підрозділу, тільки з двадцять другої бригади, щоб передати це авто.
двадцять шостим авто від волонтерів став «Фольксваген». Він поїхав до бійців тридцять восьмого окремого стрілецького батальйону. Кошти на машину вдалося зібрати за півтора місяці завдяки різноманітним благодійним заходам, розповідає Анатолій Федоренко.
Сьогодні передаємо двадцять шосте авто, на яке ми оголошували збір для тридцять восьмого окремого стрілецького батальйону. Це авто було придбано в Польщі. Наш Женя Озірний пригнав його сюди. Авто обійшлося нам в три тисячі сто п'ятдесят євро. Окрім того, на його ремонт вже тут ми потратили двадцять три тисячі гривень. Було зібрано на банку Монобанка було зібрано тридцять чотири тисячі гривень. І також дуже сильно в придбанні цього автомобіля нам допомогли заходи, які проводились на території громади на протязі вересня і жовтня. Хочу подякувати всім, хто донатив на банку, а також всім, хто проводив ці заходи.
Працюватиме машина на Лимано-Куп'янському напрямку, говорить військовий Олександр.
Вона буде виконувати бойові завдання, вона буде особовий склад возити на позиції, тому що особливо ця машина нам дуже підходить. Ми вдячні, що іменно така, тому що у нас багато своєї техніки і там поля, вона повнопривідна і буде особовий склад возити на позиції. Це буде пряма її задача.
За його словами, машин на фронті багато не буває. Живе техніка у гарячих точках зазвичай недовго і приходить її значно менше, аніж втрачається.
Необхідність є велика, і я би сказав, що їх дуже не вистачає. По-перше, погода дуже немає, нам потрібно заїжджати на позиції, і часто ну, навіть немає чим туди добиратися. Тобто, е, машини дуже необхідні. По-перше, вони більш, особливо які мінівени, більша проходимість, ну, необхідність дуже велика є, і я дякую взагалі, що люди допомагають, що вони збирають кошти, хоч якимось чином, але вони дуже потрібні нам, і Вони нам дуже допомагають.
Погодні умови погіршуються, а з нею змінюються і потреби хлопців. Серед багатьох потрібних їм речей – зимові шини, термобілизна та ще деякі важливі моменти.
Більше ліків протизастудних, е, термобілизна, теплі шкарпетки. Потрібні також інструменти, знову ж, для обладнання тих самих позицій, е, запити на генератори і на е, бензинові дизельні обігрівачі зараз е, шалені. Не встигаємо їх приймати. Я вже не говорю про те, що постійно не вистачає коштів, їх треба купувати. В кого є можливість, можете приносити генератори, е, буржуйки, е, ті самі дизельні і бензинові обігрівачі, е, конвектори.
Підтримати військових можна донатом на картковий рахунок або ж готівкою у скриньку координаційного центру. Він працює за адресою вулиця Ярмаркова, п'ятдесят дев'ять.